Чим відрізняється Буковель від Драгобрата? Хочу для вас таку серію роликів зробити. Більше роликів буде у мене в профілі, але перший фактор, який відрізняє Буковель від Драгобрата, це висота. Я зараз знаходжуся в Буковелі на висоті, на горі Довга. Висота тут понад тисячу триста метрів. Якщо заокруглювати так, якщо взяти Драгобрат, то найвищий підйомник, куди можна, найвища точка, куди можна піднятися на підйомнику, це на гору Стіг, це тисяч, понад тисячу сімсот метрів. Відповідно, різниця в Буковелі та Драгобраті – це висота, бо так чи інакше Драгобрат – це є найвисокогірніший курорт українських Карпат, але в загальному вам треба розуміти одне, що і то, і то це наші українські Карпати. Тому скажіть відпочинку йо і до зустрічі в наших файних, засніжених українських Карпатах. Йо! Ну і однозначно зайдіть в профіль, подивіться, там буде підбірка е, порівняння, так би мовити, декілька відео порівняння Буковеля і Драгобрата, щоб ви для себе зрозуміли, яка ж різниця між ними. Але і там, і там треба побувати. Йо! Це вау, це просто вау!